Після двох поспіль перемог у чемпіонаті над Колосом та Вересом жіночий ФК «Кривбас» вдома приймав Дніпро-1. За підсумком двох ігор торічнього обласного дербі червоно-білі перемогли своїх опоненток із загальним рахунком 11-0. Тож цього разу бажали продовжити переможну серію. Дніпрянки ж з активом у 9 набраних балів та дев'ятим місцем у турнірній таблиці прибули до нашого міста, аби забути прикру домашню поразку від Поділля і зіграти гідно з підопічними Костянтина Фролова.
Мы перестроили тактическую схему, готовились к этой игре, понимая то, что мы действительно неудачно сыграли с командой Поділля, и это опустило нас <laughs> далеко, недалеко, мы еще поборемся за шестое место, но это было очень важно, да, удержаться там, и в результате то, что такие игры мы как бы потеряли очки, на этот матч, конечно, мы жаждали хотя бы добыть ничью.
У першому таймі ініціативу тримали гравчині Кривбасу. Утім, атаки не мали логічного завершення. Брак ігрового тонусу відчувався і в діях легіонерок, що повернулися з втомою з таборів своїх національних збірних. Суперниці грали виключно від оборони, намагалися контролювати м'яч та позбавляти червоно-білих простору. І зрештою своєї мети досягли. 0-0 підсумок першого тайму. У другій половині зустрічі наші дівчата додали. Могли забивати Янчук, Мусунгу та Белякова. Працювали фланги, звідки м'яч у штрафний майданчик вантажили Басанська та Алексанян. Але дніпрянки довгий час тримали ворота на замку. І все ж натиск Кривбасу приніс результат. В останню нервову десятихвилинку Полина Янчук після флангової передачі Синтії Мусунгу виграла позицію опонентки та зуміла проштовхнути м'яч у ворота Дніпра.
Ми на тренуваннях відпрацьовуємо простріли і подачі з флангів. В таких ситуаціях нападник повинен бігти за спину центральному захиснику і вириватися на ближню штангу. В принципі, це і вийшло.
За 7 хвилин до завершення матчу вже сама кенійська нападниця, отримавши передачу від Махіри Алі, увірвалась у карний майданчик та на паузі пробила в ближній кут, засмутивши кіперку гостей Рябовіл.
Можливо, трішки в кінці не вистачило концентрації, можливо, трішки не вистачило фізичних якостей в кінці дотримати, дожати до кінця. Але це гра, і вона склалася саме так сьогодні для нас. На жаль, поразка.
Отже, 2-0 вистраждана, втім цілком заслужена перемога Кривбасу знову дозволяє підопічним Костянтина Фролова наздогнати лідера та крокувати до чемпіонства.
Можна привітати дівчат з гарним результатом, з перемогою. Ви ж бачите, ну, у нас всі ігри вони складні. Суперники проти нас грають дуже організовано. Ну, ми подразник для усіх команд. Ну, тим не менш, ми стремимося перемагати, бути на вершині турнірної таблиці, нам це вдається.
Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.